Під Чорну п'ятницю ми даємо дві колони по дуже класній ціні. Даємо тройку в повній комплектації і двойку в повній комплектації. Повна комплектація — це є все, що треба для роботи, навіть більше без куба. Оцих дві колони будуть без куба, тому що люди є, що мають свої куби, тому ми от дали таку пропозицію. Ще зупинимося на комплектації. Входить царга 1,3 метра, діоптер, вузол відбору наш, крапельник, доохолоджувач, отакий дімрот в тройці вже ми поставляємо, такий двохрядка дуже потужний. Та сама історія і в двойці. Добавляємо СПН-ку, РПН-ку, набори наші, термометри, сантехніка. І додається ще царга 50 см для перегонки браги в спирт сирець з ніпелем і два коліна. Як в тройці, так і в двойці. Царга 50 см плюс два коліна. Ви маєте повністю обладнання для одержання продукту. Тобто ви собі переробите брагу на спирт сирець з допомогою тої царги двох колін і дімрота оцього, і потім ви собі зробите вже чистий продукт 96,6. Люди, які в нас брали, а в нас брали дуже багато людей, отакі колони, вони вже бачать і знають, наскільки це класне обладнання, наскільки воно якісно працює. Тому загострювати увагу іменно на функціоналі я сьогодні не буду. В мене на каналі є багато відео, де я показую, як вони працюють, але людина, яка в нас купляє таку колону, вона буде підключена до такої закритої групи. Або купить собі, ми ще в ту комплектацію даємо і електронну книгу мою "Самогоноваріння від А до Я". Оце є дуже така розширена інформація по нашій тематиці. Я всім рекомендую просто її перечитати. Дуже багато з такого власного опиту ми взяли інформацію. Тобто я писав її 2 роки, і от буквально недавно я її зробив в електронному виді, і скоро вона буде вже і в такому печатному виді. От така ситуація. Переходите на сайт олегкарп.com, там, де є ректифікаційні колони, ви заходите на тройку або на двойку без куба, і у вас там є відповідна ціна. В комплектації, там, де є ціна на сайті, немає оцієї царги 50 см, двох колін і немає багато ще плюшок, плюс немає книги. Оці деталі ми додаємо отим двом людям, які в нас закажуть оті колони. Майте це на увазі. В будь-якому випадку вас ще продзвонять і все ми домовимося. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!